І так, всім привіт! Сьогодні ми з вами поспілкуємося, чи обов'язкова згода батька на зміну реєстрації місця проживання дитини з матір'ю. Але, як зазвичай, постав лайк цьому відео. Якщо в тебе будуть запитання, пиши їх у коментарях, розміщай це відео репостом на своїй сторінці і підписуйся на мою сторінку. Сьогодні ми будемо з вами розглядати справу Касаційного цивільного суду від 21 жовтня 2020 року, справа 725 31 71 дріб 19. Суть цієї справи полягає в тому, що у нас є положення про реєстрацію місця проживання, і там визначається, що якщо, наприклад, ну, йде зміна місця проживання дитини, то повинна бути обов'язкова згода двох батьків. Але суть цієї справи, що управління Державної міграційної служби зареєструвало зміну місця проживання дитини з матір'ю без згоди іншого, без згоди батька. І підсилюючи цю всю ситуацію, батько в даному випадку ще й написав згоду, що він заперечує проти зміни місця проживання, зміни місця реєстрації дитини, ну, заяву проти, да, написав. Але ж все ж таки міграційна служба зареєструвала, незважаючи на відмову батька, дитину, зареєструвала місце проживання дитини разом з матір'ю, ну, за основним її місцем проживання. Але в даному випадку цікаво полягає в тому, що це досить нестандартна ситуація. Чому? Тому що коли ви приходите там до міграційної служби, до будь-яких бюрократичних установ, не пов'язаних з судом, і вони кажуть: ось у нас в порядку написано, що в даному випадку повинна бути згода батька. От як порядок написаний, то нічого ми не можемо зробити. Але тут в даному випадку, ну, вони не розуміють, що є, наприклад, там, ну, я за бюрократів кажу, ці державні установи, ну, в даному випадку це Державна міграційна служба, але аналогічна ситуація, вона повторюється в будь-яких державних структурах, ну, там, Що у мене є порядок. От у тебе є порядок і все. Ну, тобто. Але тут нестандартно пішли, що включили, як то кажуть, мозок і подумали, що це, в принципі, можна зробити. Ну, в даному випадку можна зареєструвати дитину без згоди, ну, зареєструвати місце проживання дитини без згоди іншої, без згоди батька. Хочу зазначити, що дивіться, суть полягала в тому, що, ну, цієї справи, що вона досить тривала. Тобто, коли батьки не, ну, у батьків, один із батьків намагається шантажувати, ну, якби колишній чоловік або колишня жінка починає шантажувати свого, ну, екс, скажімо так, да, використовуючи при цьому дитину. Ну і в даному випадку тут ситуація, в принципі, вона аналогічна. Хочу зазначити, що... Так, а ну-ка ми включимо. Так, включимо. Так, включив Wi-Fi, щоб краще було видно, чутно мене. Дивіться, суть в чому? В тому, що ну, коли от така у нас історія йде, коли, ну, починають шантажувати, ну, в даному випадку чоловіка або жінку через дитину, то й виникає ця категорія справ. В принципі, суть цієї справи та в чому? Ну, зареєструвала, ну, в принципі, воно логічно виникає, що якщо дитина проживає разом з матір'ю, то, відповідно, і повинна бути адреса реєстрації дитини за місцем проживання матері. Ну, якщо є така можливість. Але батько не хоче, хоче на, ну, якби, ну, непонятно, що хоче, але в даному випадку поплатився за цю всю історію. І так, суть в чому? Дивіться, в 9-му році, з 2009 року дитина була зареєстрована за місцем проживання батька. Рішенням суду 14 року було, ну, розподіл майна був здійснений.
Ну, між колишнім подружжям. Потім було рішення ще про усунення перешкод у спілкуванні з дитиною, визначено спосіб участі у вихованні з дитиною, визначено, ну, якби порядок зустрічі батька з дитиною. Потім, це я вам хронологію розказую ну, до цієї всієї ситуації. Потім дивіться, що ну, і це третій суд. Це третій суд з приводу того, що мати звернулася до Шевченківського районного відділу управління ДМС Чернівецької області з заявою про зняття її та малолітньої доньки та вибуття до іншої адреси. Судами встановлено, що батько не надав згоду на зняття малолітньої доньки з реєстрації. Також необхідно зазначити, що ну, хочу зазначити, що суд першої інстанції він прийняв сторону батька, визнав неправомірні дії. Але апеляція скасувала це все, всю історію, ну, що визначила, що згода батька не потрібна при зміні місця реєстрації дитини, яка проживає разом з матір'ю. І Верховний суд також підтримав позицію апеляції. Це досить нестандартна ситуація, тому що в положенні про реєстрацію місця проживання визначено чітко, що повинна бути згода двох батьків. Але цікаво, як суд обґрунтовував, <laughs> чому не потрібно, ну, чому дії міграційної служби були законні. І так, необхідно зазначити, що, ну, я вам зараз це, дивіться, коли ви мене дивитесь, просто я буду деякі повторювати там норми. Це, можливо, буде цікаво саме для вас, щось десь якісь у вас питання можуть виникати. Дивіться. Ситуація яка, що відповідно до статті 160 Сімейного кодексу місце проживання дитини, яка не досягла 10 років, визначається за згодою батьків. Місце проживання дитини, яка досягла 10 років, визначається за спільною згодою батьків та самої дитини. Якщо досягла 14 років, то визначається нею самою, ну, в даному випадку. Це теж цікаво, тому що, ну, багато телефонують і з цього приводу, ну, не знають, що, ну, такі є норми. Необхідно зазначити, що 161 Сімейного кодексу, якщо мати і батько, які проживають окремо, надійшли згоди щодо того, з ким з них буде проживати малолітня дитина, спір вирішується органом опіки і піклування або судом. Також зазначено, що батьки є законними представниками.
Ну, дитини, правильно. Також реєстрація місця проживання. Ну, тут необхідно зазначити, що, ну, як наперед, да, що вони визначили, да, дійсно вони підтвердили, що згода повинна бути батька, але це не відповідає якнайкращим інтересам дитини. <laughs> І ось розписують, чому це не відповідає якнайкращим інтересам дитини. Дивіться, ситуація в тому, що також посилається Верховний суд на закон про свободу пересування та вільний вибір місця проживання в Україні, що реєстрація місця проживання особи здійснюється в день подання особою документів. Реєстрація місця проживання за заявою може бути здійснена органом реєстрації з одночасним зняття з попереднього місця проживання. Ну, тобто подаєте і новий є, тобто ви переїхали, умовно кажучи, з Києва до Львову, і у Львові, там, наприклад, Шевченківський район чи Галицький, там, де ви прийшли зареєструвати нове місце проживання, може вас одночасно виписати з Києва і прописати у Львові, ну, в Галицькому районі, наприклад. Да? Так, далі поїхали. Реєстрація місця проживання. Тобто вони підтверджують, що реєстрація місця проживання особи за заявою законного представника здійснюється за згодою інших законних представників. Ну, це що я казав вам. Потім необхідно зазначити, що в разі проживання батьків за однією адресою при знятті з реєстрації одного з батьків разом із дитиною, дітьми до 14 років, ну, тобто це, що я зазначив, другий з батьків надає письмову згоду на зняття дитини. <laughs> Але в даному випадку батька надав заяву, що він заперечує, і все рівно зняли з реєстрації, прописали за новою адресою реєстрації, і відповідно Верховний суд признав, що таке це є законним. Ну, у нас таке буває. <laughs> Це називається колізія норми. І, ну, тут, ну, як вам сказати, з однієї сторони, ну, от ви мене питають, от прописано в законі, а чого, як по закону повинно? Ну, не завжди у нас так буває, що те, що прописано в законі, що воно повинно відповідати фактичним обставинам справи і реаліям життя. Необхідно зазначити, що особа, ну, батька, ну, мати, з якою дитина залишилась постійно проживати після розірвання шлюбу, і от Суд апеляційної інстанції дійшов правильного висновку, що у контексті спірних правовідносин факт відсутності згоди батька на перереєстрацію місця проживання за місцем не призвів до порушення прав батька і самої малолітньої дитини. Тобто в даному випадку суд вже розглядає як сімейний спір, і що, ну, визначив, що права дитини, то дивіться ж, суть у чому, тобто, як виходить логіка суда. Тобто він захищає не права батька, а права дитини. Ну, виходить, як з найкращих інтересів дитини. І коли в даному випадку батька не надавав згоду на, ну, зміну місця реєстрації дитини, то в даному випадку суд врахував, що це не відповідає як найкращим інтересам дитини. І тому визнав реєстрацію дитини за новим місцем проживання, ну, разом з матір'ю законним, без згоди батька. Чому? Тому що це як найкращі інтереси дитини. Бачите, як можна повернути цю всю історію. Також у випадку наявності, ну, і як вони кажуть, що дивіться, у випадку наявності, це у нас називається, це цікава справа, що тут є правова так звана колізія. Коли одна норма протирічить іншій нормі, це називається правова колізія. І суд Верховний в цій справі, де є правова колізія, він в принципі визначив, як вийти з цієї ситуації. У випадку наявної будь-якої правової колізії, неповноти, нечіткості або суперечливості, що в даному випадку законодавства, що регулює спірні правовідносини, що стосуються інтересів дитини, з урахуванням статті положення, ну, Конвенції про права дитини. Ми вже її неодноразово підіймали в наших ефірах. Пріоритети повинні надаватися як найкращому забезпеченню інтересів дитини. Ще раз акцентую на тому, що дивіться, коли батька із матір'ю судиться в судах, то захищаються не інтереси батька або матері в судах по цій категорії справ, а захищаються інтереси дитини. І суд в першу чергу визначає, що потрібно дитині, а не амбіціям, там, наприклад, матері або батька. Отак суддя вирішив, то ви ж подаєте до суду. Ось <laughs> ви фактично віддаєте, щоб за вашу дитину думала інша особа. Ну, ви ж так вирішили. І ось і суд, в нього є такі повноваження. Потім поїхали далі. Що у нас там? Вирішуючи спір, суд апеляційної інстанції належним чином перевіривши доводи позивача щодо порушення його прав та інтересів здійснення при здійсненні перереєстрації її місця проживання. Ну, встановив, що дійсно було дотримання норми закону. Зважаючи на те, що позивачем спосіб, ну, тобто ще вони спирались на те, що те, що я вам казав, що позивач, батько, спосіб судового захисту не відповідає дійсному характеру спірних правовідносин сторін, тобто не є ефективним, оскільки не забезпечує відновлення порушеного, як вважає ну, позивач, його права на участь у вихованні дитини. Апеляційний суд дійшов обґрунтованого висновку про відмову <laughs> задоволенні позову. Ну, тобто, суть в чому, що не потрібно свої амбіції використовувати, реалізовувати через інтереси дитини. Це суд написав Верховний. Так, дивіться, потім тут такий батько наполегливий. Дивіться, тут ще цікава історія в тому, що, ну, я також, мені цікава ця справа. Чому? Тому що, дивіться, якщо б я був на стороні позивача і не знав це рішення, я, в принципі, діяв так же само, як і батько, тому що тут йде пряме порушення, ну, норми, ну, піднормативного правового акту. І батька, дивіться, в принципі, він пішов правильно, ну, тобто він пішов за законодавчою логікою. Є, наприклад, порушення, ти можеш його оскаржити в суді. І він пішов, дивіться, те, що незаконну реєстрацію зробив у Чернівецьке оце там управління ДМС, да, ДМС Сторожецького районного сектору управління ДМС України в Чернівецькій області. Тобто цей орган державний, він здійснив, на думку позивача, незаконну перереєстрацію місця проживання дитини. І відповідно, ну, людина звернулася в окружний суд, тобто він там два рази звертався. Так. У 18-му році він звернувся в даному випадку до окружного суду з приводу, щоб оскаржити дії ДМС з приводу незаконної перереєстрації місця проживання дитини. Але в даному випадку, ну, там також він дійшов до Верховного суду, Касаційного адміністративного суду Верховного суду, але взагалі касація адміністративна взагалі скасувала рішення попереднє і закрила справу, а мотивуючи це тим, що це взагалі сімейні правовідносини. <laughs> І в даному випадку, ну, обрубили, ну, тут взагалі будь-які дії батька. І він, відповідно, звернувся другий раз. Йому сказали, що, шановний, це сімейні правовідносини, а не наші. Ну, це вже якби був попередній колокольчик з приводу того, що, ну, не потрібно тобі, якщо свої амбіції використовувати за рахунок дитини. Верховний суд сказав раз. Ну, це дивіться, це якщо ти вмієш читати між строчок, як то кажуть. Але в даному випадку це, можливо, ну, не вміють читати всі. Це я вже, враховуючи зі свого досвіду, читаю оце рішення, і в мене така складується думка. Це особиста моя професійна думка з цього приводу. Тому в даному випадку, дивіться, я бачу, якась людина хоче долучитися до ефіру. Я, в принципі, зараз можу поспілкуватися, долучити людину до ефіру, що? Поспілкуватися. Але скільки разів я.